Льоша, скажи топ три добавки для жінок.
На першому місці вітамінів для жінок в моєму топі це магній. І магній саме в формі цитрату або гліцинату. Він е, зменшує стрес, покращує сон, допомагає при циклі. А жінки більше, частіше мають дефіцит магнію саме через цикл, навантаження, дієти, на яких дівчата так люблять сидіти. На другому місці це омега три, вона як і у чоловіків, так і у жінок є в топі. І омега три потрібна для підтримки шкіри, серця, суглобів і навіть допомагає гормональному фону, жіночому гормональному фону правильно працювати. А також зменшує запалення та знижує, трошечки знижує депресію. Тобто і магній антистрес, і омега три це від депресії. І на третьому місці це вітамін Д три, К два, він потрібен теж абсолютно всім. Він потрібен для кісток, для імунітету, для гормонів. Він навіть підіймає трошечки настрій. Усе, всі, увесь гормональний фон тримається на вітаміні Д. А, а жінки, більшість жінок і взагалі більшість населення України мають дефіцит цього вітаміну. І запам'ятайте, що всі добавки – це не чарівні пігулки, це просто фундамент для вашого здоров'я. На даному, в даному відео фундамент для жіночого здоров'я. Але не забувайте про режим тренування, режим харчування, режим відновлення. Все це в кучі, в совокупності принесе вам більше результату і буде краще для вас. Якщо ви не знаєте, як це все поєднати, пишіть мені в особисті повідомлення в Telegram або Instagram, посилання на ці е, соцмережі в шапці профілю.